Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Збірна України отримала суттєве підсилення у вигляді гравця Манчестер Юнайтед. Іспанська Жирона близька до трансферу гравця збірної України. Суперзірка Ман Сіті залишає команду. Легендарний коуч Фабіо Капелло став тренером «Динамо Київ». Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Іспанська Жирона може підписати українця Михайла Мудрика. Каталонська Жирона є ідеальним клубом для українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика, вважає журналіст видання El Gol Digital Хесус Карамес. За інформацією джерела, червоні білі стежать за багатьма українськими талантами, але найбільше хотіли бачити у своєму складі саме Михайла Мудрика з Челсі. Мова може йти про потенційну оренду футболіста з лондонської команди. При цьому зазначається, що оренда є єдиним варіантом такого переходу, оскільки гравець не готовий відмовлятися від великого контракту, який пов'язує його з Челсі до літа 2031 року. Раніше також повідомлялося, що Михайлом Мудриком досі цікавиться лондонський Арсенал. Жирона могла бути непоганим варіантом для Мудрика, щоб перезапустити кар'єру, як колись було у того самого Салаха чи Де Брюйне, які зразу не заграли в Челсі та потім перейшли до середняків топових ліг Європи – Фіорентини та Вольфсбургу. Щось схоже може зробити і Мудрик. Тим паче в Іспанії більш відкритий футбол з акцентом на флангові атаки. Той самий Савіньо, який грав минулого сезону на позиції Мудрика в Жироні, зробив дуже багато результативних дій за клуб. Зараз же в Челсі Мудрик тільки гравець ротації. Навіть коли травмувався гравець основи Санчо, тренер Челсі Мареска довірив місце в старті Нету, а не Мудрику. Українець стабільно грає тільки в лізі конференції. Але якщо сам Мудрик хоче стати великим футболістом, то треба щось змінювати, і Жирона – це непоганий варіант для початку цих змін. Особливо враховуючи, що в команді грає ще один українець Віктор Циганков. Друзі, якщо хотіли побачити Михайла Мудрика в Жироні, то поставте лайк цьому відео. Збірна України отримала суттєве підсилення у вигляді гравця Манчестер Юнайтед. Як стало відомо виданню Sport.ua, півзахисник Манчестер Юнайтед 17-річний Закарі Бауман отримав виклик у юнацьку збірну України. Бауман поїде до розташування збірної України на перший етап кваліфікації на Євро Ю-19. За допомогою УАФ Захар у жовтні оформив український паспорт та здобув українське футбольне громадянство, що дозволить йому грати за збірну України. Відзначимо, що Закарі Бауман народився у місті Болтон в родині українських емігрантів. Бабуся та дідусь гравця проживають у місті Коломиї. Що стосується футбольних досягнень футболіста, то у поточному сезоні Бауман провів 9 матчів за молодіжку Манчестер Юнайтед, в яких забив один гол та зробив один асист. Нарешті наша федерація футболу почала працювати дійсно на славу українського футболу. Дуже добре, що ми зуміли відкопати молодого таланта топового клубу, та тепер спробуємо його заграти за Україну. Бауман – це безумовно потенційна зірка британського футболу і гравець, який може в майбутньому заграти в АПЛ, як, наприклад, було з Кілменом з Вулверхемптона. Тепер Українській федерації на чолі з Шевченко треба не зупинятися та продовжувати знаходити гравців з українським корінням серед емігрантів, які виїхали за кордон.
Багато хто скаже, навіщо вони потрібні збірній, але з іншого боку ми маємо багато подібних прикладів з боку топових збірних. Наприклад, за Німеччину свого часу грали і Озіл, і Хедіра, і Подольський та інші. Чому Україна не може піти подібною стежкою? Тим паче ці гравці мають родичів в Україні. А враховуючи, що після 24 лютого 2022 року дуже велика кількість українців виїхала за кордон, то подібних футболістів часом буде з'являтися все більше і більше. І завдання наших керівників зробити все необхідне, щоб заграти їх саме за збірну України, поки їх не перехопила Німеччина, Польща, Англія чи Іспанія. І враховуючи той факт, що багато цих молодих талантів зараз тренуються з топовими європейськими клубами, то вже в найближчому майбутньому ми можемо отримати потужну збірну з цими футболістами, яка буде боротися за найвищі трофеї за свою справжню батьківщину – Україну. Друзі, якщо погоджуєтесь з цією думкою, то поставте лайк цьому відео. Донецький Шахтар вирушив до Німеччини на матч Ліги чемпіонів проти Янг Бойз. Шахтар вирушив до німецького міста Гельзенкірхен на гру четвертого туру Ліги чемпіонів, де команда зустрінеться зі швейцарським Янг Бойз. Гірники опублікували список гравців, які відправляться на матч Ліги чемпіонів з швейцарцями. Як можна побачити, всі футболісти основної обойми Шахтаря в строю та готові грати вирішальний матч української команди. Нагадаємо, матч четвертого туру Ліги чемпіонів між Шахтарем та Янг Бойз відбудеться 6 листопада. Початок гри заплановано на 19:45 за київським часом. Зараз для Шахтаря настав час X. Або перемагати Янг Бойз та залишити хоч якісь теоретичні шанси на плей-офф, або програвати та грати в нічию і покидати Лігу чемпіонів. Цей час X не тільки для Шахтаря, але й для головного тренера Марино Пушича. Якщо Пушич провалить цей поєдинок, то, враховуючи ще й невдале положення Шахтаря в УПЛ, цілком можна буде очікувати можливої відставки тренера з боку президента команди Ріната Ахметова. І якщо Пушич дійсно хоче виграти цей матч, то треба робити зміни в складі, насамперед прибирати з основи його улюбленців Коноплю, Криськіва, Зубкова та Сікана. Було б непогано ще й прибрати Бондаря, але його фактично ніким замінити. А от замість названих гравців можна поставити бразильців, яких купували за величезні гроші саме під Лігу чемпіонів. Ми впевнені, що лінія атаки з Марлоном Гомесом в центрі поля, Кевіном ліворуч, Педріньо праворуч і Егіналдо в центрі нападу здатна здивувати швейцарців. Але вірогідність того, що Пушич піде на це, дуже мала, а тому цілком імовірно, що Шахтар провалить матч і боснієць таки покине клуб. В будь-якому випадку, яким би не був результат цього матчу, він все рівно буде позитивний для гірників. Виграють – це добре, шанси на плей-офф ще залишаться. Не виграють – ну тоді хоча б позбудяться Пушича, що теж є добре. Друзі, якщо вірите в Шахтар і будете вболівати за українську команду у матчі Ліги чемпіонів проти швейцарської Янг Бойз, то поставте лайк цьому відео.
Суперзірка Ман-Сіті може залишити клуб. І мова йде не про володаря золотого м'яча Родрі чи нападника Ерлінга Холланда. Мова йде про бельгійця Кевіна Де Брюйне. Бельгійський півзахисник англійського Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне може залишити свій нинішній клуб, повідомляє видання Give Me Sport. За інформацією джерела, відхід 32-річного футболіста ще ніколи не був настільки ймовірним. Відзначимо, що в цьому сезоні Де Брюйне переслідує череда травм. Через це він провів лише 6 матчів на клубному рівні і зумів забити лише один гол та відзначитися одним асистом. Відзначимо, що найімовірнішим варіантом продовження кар'єри для Кевіна Де Брюйне може стати чемпіонат США по футболу. Гравець схиляється до переїзду в МЛС, адже втомився від інтенсивності європейського футболу. В послугах Кевіна зацікавлена команда Кріштіану Роналду Аль-Наср Саудівської Аравії. Проте гравець бажає приїхати саме до американського чемпіонату з особистих причин. Серед клубів МЛС Кевіном найбільше цікавиться клуб Сан-Дієго, який готовий заплатити 45 мільйонів євро за футболіста. Потенційна втрата для Ман-Сіті Де Брюйне є досить несподіваною новиною, особливо враховуючи, наскільки Кевін Де Брюйне став символом команди за останні роки. Його відхід, якщо він дійсно відбудеться, був би втратою не лише для клубу, а й для всієї англійської прем'єр-ліги, де його високий футбольний інтелект і техніка справді захоплюють. Однак, враховуючи його вік, часті травми та, можливо, потребу в більш розміреному графіку, МЛС виглядає логічним варіантом для продовження кар'єри. Американська ліга вже залучила чимало зірок із Європи, і інтерес з боку Сан-Дієго свідчить про те, що Де Брюйне може забезпечити гідні фінансові умови та можливість проявити свій досвід у новому середовищі. Тим паче, Де Брюйне вже досягнув багато чого в Європі і виграв майже все, окрім, можливо, золотого м'яча. А тому МЛС дозволить йому завершити кар'єру на трохи спокійнішій ноті, а також популяризувати лігу в США завдяки своїй зірковій присутності. Динамо Київ підписало контракт з тренером Фабіо Капелло, який колись очолював збірну Росії. Відомі тренери Жерар Ульє та Фабіо Капелло свого часу підписали контракти з київським «Динамо», але так і не очолили команду. Про це розповів футбольний журналіст Ігор Циганик, який заявив, що обидва фахівці уклали угоди з українським клубом, однак з невідомих причин так і не стали тренерами біло-синіх. Детально про те, чому ці тренери свого часу відмовилися очолити «Динамо» після підписання контракту, Циганик так і не розповів. Враховуючи цікаві в лапках рішення президента «Динамо Київ» Ігоря Суркіса, ця інформація може бути цілком достовірною. «Динамо» дійсно свого часу могло підписати Капелло. Ми вважаємо, що це могло статися у 2012 році, восени, коли Суркіс звільнив Сьоміна, та потім призначив Блохіна. Або ж взагалі ще раніше до приходу Сьоміна після провалу Газаєва. Але враховуючи характер Ігоря Суркіса, який любить особисто керувати усіма процесами клубу, то цілком не дивно, що ці імениті тренери хоч і спочатку підписали контракт з «Динамо», але потім подумали і вирішили відмовитися від нього. Хоч той самий Капелло нічого й не досяг зі збірної Росії, але все ж таки це по міркам Європи непоганий тренер. І очевидно, що він досяг би з тим потужним складом «Динамо», де грали суперлегіонери, більших результатів, ніж досяг Сьомін чи Олег Блохін.
Рафаель, Мехмеді, Кранчар, Бельханда, Рубен, Тремулінас та інші. Всі ці футболісти могли розкритися ще в київському клубі, а не в наступних командах, якби у «Динамо» дійсно був хороший тренер. Але президент динамівців вирішив по-іншому. Тому Капелло так і не став коучем клубу. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хотіли б, щоб одного разу «Динамо Київ» таки очолив іноземний тренер. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!